Друзі, усім привіт! Всіх вас рада вітати на своєму каналі. А хто вперше до мене завітав, мене звати Іванна. Я проживаю в Сполучених Штатах, у штаті Іллінойс. Всім бажаю гарного перегляду. Сьогодні буде добірка мотивації для вас. Сподіваюсь, вам сподобається. Тож починаємо наше відео. Всім гарного перегляду. Ну а розпочинаємо ми із спальні. Я буду змінювати постільну білизну, зазвичай роблю це раз на тиждень. Десь уже в якомусь з відео я розповідала, що купую постільну білизну в магазині IKEA, дуже люблю її там. Маю два комплекти, це дуже зручно. Один можна поміняти, а цей, який зняла, можна зразу кинути у прання. Ось буду зараз брати свій безпровідниковий пилосос, як я вже казала, Shark в мене фірма. І хочу попилососити всі верхні поверхні і матрас. Ну і застеляємо вже свіженьку постіль. Все поправляємо, розправляємо. Ось стелю своє біле покривало, дуже його люблю. Це в мене такий набір, купила ще минулого року. І е, воно йде з двома подушками. І, як зазвичай, ще докупила такі менші подушечки. І мені ось так дуже подобається, як воно все виглядає. Ось тепер я хочу позбирати павутиння, якщо десь яке залишилося, або є. На поміч мені приходить таке пір'ячко, як я його називаю, і воно дуже зручне, якщо ви десь будете бачити, обов'язково собі купіть. Це надзвичайно корисна річ в господарстві, тому що можна всюди дістати і повитирати всю пилюку ним. І ось я ще напіввологою тряпочкою проходжуся по всіх відкритих поверхнях.
Ну і, звичайно, потрібно пропилососити всюди. Ось я проходжуся по всіх кутиках, щоб було всюди чистенько. Ну, а на завершення вологе прибирання. Маю ось таку швабру, вона називається Бона, дуже зручна, люблю її. Вона мені надзвичайно практична є в використанні. Так що ось зараз все помию і буде чистенько. А ось і результат моєї проробленої роботи. Все гарно, чисто і доглянуто. Ну і ще одною із запланованих справ було це помити ось це високе вікно і оця люстра. Я не знаю, яка тут висота, але я думаю, десь близько трьох з половиною метрів, може навіть і більше. У нас є дуже велика драбина, чоловік мене внизу тримає, <laughs> я мию ці вікна. Процес, звичайно, це був, якщо дивитися по відео, воно ніби так все легко, але то було зовсім не так. Я по декілька разів злізала і знову залізала на цю драбину, тому що змінювала ганчірку, потім брала рушники паперові, щоб це все помити, потім брала спрей спеціальний, ну, одним словом, але все у нас вдалося. На майбутнє ми це вікно закриємо жалюзями. І ось тут це теж був ще той квест помити цю лампу, але я дуже вже давно хотіла її помити, тому що мила її вже, напевне, десь рік тому, коли ми сюди поселялися, і тоді в нас не було можливості ще так це все досконально. Ну і ось результат моєї проробленої роботи. Я задоволена.
Ще ось підливаю мої домашні рослинки, вони теж потребують моєї уваги, як завжди. Зазвичай роблю це раз на тиждень і тільки орхідейки підливаю раз на три тижні. Ну, а на завершення будемо сьогодні готувати смачні млинці. Рецептом я нікого не здивую, налисники всі роблять по-своєму. А начинку я використовую яблучну, тому що мої домашні дуже її люблять. Добавляю тут трошки ваніліну і звичайного цукру. І ось така начинка. Закручую їх у трубочки, так нам більше смакує. І буду ось заварювати зараз смачний чай. В моєму випадку це є мигдаль з сухофруктами і ось такий карпатський а, чай, а, це є мультифрукти. Теж його купувала в європейському магазині, це наш український чай, дуже його люблю. Все змішую до нашого чайничка. І наостанок дам ще своєї м'ятки, пару гілочок. Це придає дуже добрий аромат і, звичайно, м'ята є дуже корисною. Ну і ось така смакота в мене вийшла. Ще додаю трішечки меду, скибку лимону і всім смачного! На цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, воно було для вас приємним. Я вас змотивувала. Якщо так, поставте, будь ласка, пальчик угору, напишіть коментар. І бажаю загалом всім міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких. Все буде Україна. Всім па-па, до нових відео.